Освітньої науки працював над вирішенням реальних проблем, які, які маємо на часі. Ми на минулому тижні мали візит міністра освіти в рамках проведення Всеукраїнської наради директорів департаментів освіти і науки. Власне, під час візиту пані міністр наголосила на концепції, оголосила концепцію реформування середньої освіти, особливо звертала увагу на зміни в початковій школі, на, на ті зміни, які чекають і навіть вже дітей, які цього року підуть до школи. Перше хочу сказати, що ми на сьогоднішній день закінчуємо роботу по визначенню чотирьох пілотних шкіл, які будуть приймати участь у старті реформуванні початкової освіти. Йдеться про чотири школи, в яких вже цього року йде пілотування нових навчальних програм. Ми працювали цього тижня над вирішенням, вирішенням багатьох проблем. Зокрема, ми вивчали ситуацію, до прикладу, з діяльністю малокомплектних шкіл. Відверто прикро мені на сьогоднішній день, що ті дітки, які навчаються зараз у малокомплектних школах, не мають можливості і, зрештою, не мають такого якогось реального шансу на своє майбутнє, оскільки навчання в таких школах здійснюється не відповід, не до кінця у відповідних умовах. Безперечно, приємне для мене враження залишилося цього, на цьому тижні від, після відвідин Бродівської середньої школи номер три, це опорна школа Бродівського району, де є прекрасні умови для навчання, для, власне, якісної освіти. І прикро, коли рішення, до прикладу, на місцевому рівні, ну, десь, можливо, приймається, виходячи там з інтересів окремої громади, але не враховуючи тих інтересів тих діток, які навчаються в тих малокомплектних школах. Безперечно, зміни на місцевому рівні, особливо що стосується модернізації мережі навчальних закладів, необхідно приймати в кожному виважено і в кожному окремому випадку. Але справді хочеться, щоб наші діти в двадцять першому столітті вчилися в нормальних умовах і здобували якісну освіту, і мали шанс здобути якісну освіту. Ми також звертали свою увагу, зокрема, сьогодні ми проводили семінар, я, зокрема, взяла участь у семінарі на раді, в семінарі директорів опорних шкіл, де йшлося про зміни, які мають відбуватися в опорних школах відповідно до нормативно-правової бази, яка прийнята на сьогоднішній день. Ми будемо робити все від нас залежне і е, звертати увагу відділів освіти районів на формування мережі опорних шкіл. А в нас залишилося не так багато часу до початку навчального року. Ми хочемо створити умови в нових опорних школах в межах області. В минулому році ми створили двадцять одну опорну школу, тобто це були школи, які були визначені районними радами, бо рішення про заснування школи приймає засновник, а це районні ради здебільшого. А також цього року ми хочемо, маємо можливість модернізувати умови навчання ще в дев'ятнадцяти опорних шкіл. А окрім того, безперечно, що об'єднані територіальні громади вже самостійно створюють свої опорні школи. Але хочу наголосити, що опорна школа має Має відповідати певним критеріям і стандартам. Тобто в ній має навчатися щонайменше двісті діток, вона має мати щонайменше три філії, або до неї має здійснюватися довезення діток з трьох шкіл, з трьох сіл, перепрошую, де призупинене або взагалі відсутнє, призупинене навчання, або просто відсутні школи. І я думаю, що в нас, оскільки у нас дуже розширена мережа навчальних закладів, ми можемо сформувати якісну мережу опорних шкіл на Львівщині. Також ми звертаємо свою увагу в підготовці до ЗНО. На наступний тиждень наші діти, наші випускники одинадцятого класу, і не тільки випускники, а більше шістнадцяти тисяч осіб будуть здавати ЗНО. двадцять третього числа їх чекає ЗНО з української мови. Безперечно, що це є дуже відповідальний момент в житті кожної, кожного випускника і кожної молодої особи, яка е, має шанс його здати, ну і отримати іншу освіту, досягати нових вершин. Окрім того, нововведенням цьогорічного ЗНО є ЗНО в формі державної підсумкової атестації. Ви знаєте прекрасно про те, що державна підсумкова атестація цього року буде зараховуватися у формі ЗНО. Тому нагадую сьогодні всім про те, що у вівторок в доброму настрої, з позитивними емоціями і натхненням діти, не забувши жодного документу, який засвідчує те, що це конкретна особа, мають змогу здати, написати зовнішнє незалежне оцінювання.